Добрий день, українська мовна телекомпанія «Столиця», ваша щира Валентина Еліас і наш Андрій Андрусяк зі мною сьогодні в ефірі. І ми сьогодні наш ефір присвятимо саме, скажімо, що ми зробили як громадське об'єднання Центр журналістських розслідувань за двадцять третій рік, бо в країні війна і люди чекають на результати.
Hello, everyone. Um, this is uh, the uh, Ukrainian T V station Stolica with you, and uh, today we have decided to uh, to make a, a summary of what has been going on during this year, the, uh, the activities um, that we have uh, implemented, and in particular those within the Center of uh, Journalist Investigations.
Так як ми декларуємо створення українського міжнародного прес-клубу, то нам дуже важливо, щоб нашу цю програму бачили журналісти з різних країн і наші також журналісти, які виїхали під час війни і знаходяться в різних країнах для контактів і взаємодії і співпраці.
And because we're declaring the creation of the uh, press club, International Pre- Press Club, it is very important for us to have journalists uh, around the world, um, including Ukrainian uh, journalists that are abroad, uh, to get involved in it in, in order to establish uh, our contacts and networking.
Я як журналіст зі стажем, бо я стала журналістом у дві тисячі дванадцятому році, придбавши телекомпанію «Столиця», я не прагнула стати журналістом, я прагнула займатися цим бізнесом для того, щоб надати площадку для, скажімо, громадських активістів, для того, що я прекрасно розуміла, що всі ЗМІ належать олігархам, і мені хотілося якоїсь альтернативи для того, щоб громадське суспільство, люди, громадські організації були почуті.
And um, uh, Valentina Elias is saying that she became journalist in uh, twenty twelve when she uh, purchased the T V station Stolica because she wanted this to be a platform for all independent journalists who are independent, who are independent of the oligarch media.
І коли почалася революція, люди вийшли на, на Майдан, то мені нічого іншого не, вис... не залишалося, як брати оператора, брати камеру і йти працювати журналістом.
And when the Revolution of Dignity uh, occurred, uh, then uh, she had no other option uh, but to take the cameraman, take herself, uh, take herself, and uh, go to the streets and um, uh, film.
І таким чином, крім е, професії журналіст, е, в мене е, ю- е, я юрист, а е, журналіст, в мене е, професія ще така е, вже як сьо- на сьогоднішній день, з дванадцятого року, сьогодні двадцять третій, я себе вважаю громадським діячем українського народу.
And owing to all of this that, that's happened and uh, all of other occupations that uh, Miss Uh, Elias has, uh, she uh, considers herself to be a, uh, a civic um, activist.
Е, Чим я особлива як журналіст, е, скажімо, а, тому що люди кажуть, що деякі люди громадські, як патріотисти кажу на них, кажуть, та вона щось хоче і хоче, щоб так, як вона е, каже, щоб так було.
Um, uh, she's saying that uh, her particularity is that uh, uh, as um, other people characterize her, and uh, she calls them patriotists, um, uh, they all say that she wants something, and uh, when she wants something, that uh, she wants exactly this to be done in this in her way.
А замість того, щоб е, з телекомпанії «Столиця», як я хотіла е, робити комерційну структуру у дві тисячі дванадцятому році і заробляти гроші, е, моя особливість, що я як е, власник е, е, телекомпанії, співвласник, е, надала цю площадку як медійну платформу для громадянського суспільства України, при тому е, зразу ж е, прийнявши платформу генерала армії Миколи Григоровича Маломужа, який на той час е, також, ну, займався такою громадсько-політичною діяльністю.
And um, um, as the basis for this T V station, that was the idea of creating a, a commercial structure, of uh, creating a platform and allowing independent journalists to, to speak up on it. Um, and this uh, had to be uh, this had to become a civil society platform, uh, in, uh, in, in particular with uh, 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 General uh, Malomuzh, who was also engaged in civ- uh, civic activities back then.
А він був кандидатом в президенти, і я обрала його як одного з достойників, який би міг змінити життя України, українців на краще.
And um, uh, she selected uh, Malomuzh specifically because uh, he was someone whom uh, she, uh, she saw in him the ability to change the life of Ukrainians to, to better.
Е, Я безкоштовно на громадських засадах пропрацювала е, абсолютно без копійки грошей. Все, що я заробляла, я вкладала, об'їздила всю Україну на власній машині з власною камерою і е, працюючи на генерала армії, голову зовнішньої розвідки України Миколу Григоровича Маломужа, для того, щоб е, показати його як громадського діяча, а як е, Скажімо, кандидата в президенти, і я ні каплі не жалію про це.
And uh, back then, uh, he was uh, Malomuzh was uh, uh, a, a candidate for the presidency, and um, uh, Miz Elias uh, uh, all did all uh, on herself without a, without a penny, doing everything for free. She traveled all around Ukraine and advocated for him as the future uh, president to show um, uh, how he really was.
А завдяки Миколі Григоровичу Маломужу я дуже багато чого навчилася. Він генерал армії, голова зовнішньої розвідки п'ятих-десятих років. Він був в комітеті по релігіям одним з керівників. І він дуже, скажімо, розвідник, зовнішня розвідка, скажімо, він дуже багато ерудована і дуже освічена, і дуже інтелігентна людина, яка, скажімо, була моїм дуже великим вчителем. І е, ті програми, які я з ним провела, там «Ранок з Маломужем», «Сніданок з Маломужем», інші програми, ті е, культурно-масові заходи, е, от, громадські заходи, е, ті самі е, з'їзди, ті, що ми хотіли зробити загальнонаціональні збори в Україні і е, зробити його президентом. Знову ж таки, я ні, ні каплі не, не жалкую, що я віддала своє життя в той час, саме працюючи з цією людиною, розкручуючи його ім'я. І, і зараз, ну, скажімо, ця людина також мені не, сказати, безраз... не безразлічна, і його політична, скажімо, робота, діяльність. Я вірю, що ця людина могла б дуже багато принести користі саме українському суспільству, українському народу і нашій нації.
And um, Miz Elias is saying that she learned quite a lot of uh, from Mister Malomuzh uh, because uh, he's been um, uh, involved in uh, in um, intelligence for, for a lot of uh, for for quite a lot. Um, and he was also part of the committee uh, for religions back in, in two thousand five, two thousand ten. And uh, he's a very intelligent and um, and uh, um, uh, experienced person. So she considers him to be uh, her uh, master, her uh, teacher, and um, uh, she's got quite a lot of shows with him, interviews with him. They organized events, congresses, and uh, she still thinks that this person can, can bring quite a lot of uh, benefits to all Ukrainians.
Придбавши е, українська мовна телекомпанія «Столиця», а це документи в дві тисячі дванадцятому році, на сьогоднішній день це, скажімо, Телекомпанія невеличка, яка має, яка засновник є газети «Столична неділька» і яка, скажімо, робить свою роботу і надала свою площадку саме для розвитку громадянського суспільства України.
And since uh, twenty, uh, twenty twelve, uh, the uh, T V station Stolica has been active also in particular in the printed media, because we have published the newspaper that's called Stolichna Nedilka, and, uh, and uh, it, it is still a platform for, for civil activists to speak up.
Так, ми маємо ліцензію на видавництво книжок, газет і могли б також займатися цим бізнесом, рекламним бізнесом і заробляти гроші. Я могла б брати ті ж самі інтерв'ю, слава Богу, генерал армії, я, в мене з ним є більше двохсот інтерв'ю, і якби я не була, скажімо, ерудована людина і не змогла б з ним, ну, вести діалоги, то б, напевно, він би від мене відмовився. Це я просто собі даю комплімент, бо в нас в Україні, якщо сам себе не похвалиш, то ніхто тебе не похвалить, на жаль.
And also, um, we have a license not only to, to issue the, the newspaper, but also uh, books. And um, uh, uh, it is uh, it was a privilege uh, for uh, for Miz Elias to, to be cooperating with Mister Malomuzh, and, and, and uh, she's got uh, uh, several uh, a lot of uh, over a hundred interviews with, with him, and um, uh, she's uh, learned a lot from it.
Всі інші журналісти в нас працюють, крім мене, звісно, працюють на каналах олігархів і, звісно, отримують платню за свою роботу.
And um, uh, unlike uh, uh, Miz Elias, who does this free of charge, all of other journalists operating in Ukraine, they all work at uh, oligarch channels, and they're doing that for, for a salary.
Звісно, я, займаючись журналістикою з дванадцятого року до сьогодні двадцять третій, добрих одинадцять років, причому щоденно, я маю досить нормальну кваліфікацію журналіста, але я також мрію заробляти гроші.
And uh, uh, since this, uh, uh, for this eleven years, since uh, twenty twelve, um, uh, her career as a journalist, uh, she considers herself to be a quite a qualified journalist uh, for eleven years of work. And uh, but it's not only about journalism, because she also wants to earn money with this.
А крім цієї роботи, мені приходиться працювати на багатьох інших роботах, в тому числі я є, я є керуючим партнером на сьогоднішній день Еліас Юридичної фірми та адвокати для того, щоб, ну, якось виживати і працювати, надаючи людям послуги.
And also, um, in order to be able to um, uh, earn um, uh, money uh, and to, to live, uh, she also performs other jobs. Uh, in particular, she is the managing partner of uh, Elias and, and Lawyers, uh, which is um, which is the uh, the company where we earn uh, where we provide services and earn money.
Да, ми сьогодні рекламу таку робимо. На сьогоднішній день співпраця з адвокатами, ми, відкрию секрет, засновником Еліас і адвокати стала також одним із засновників, це юридична компанія, Асоціація адвокатів Києва і Київської області, це Сергій Миколайович Кузнєцов.
Um, so uh, one of the founders of this um, of this company is the Legal Association of uh, the Kiev and Kiev region um, uh, uh, lawyers, and, and this is Mister Kuznetsov.
І а, також громадське об'єднання, громадська організація Центр журналістських розслідувань протидії рейдерству і корупції в державних правоохоронних органах,
And another association that's uh, the founder of this uh, company is the um, is the, uh, the uh, Center of um, uh, Combating um, Corruption in, in Law Enforcement Bodies.
до якої ми нарешті підійшли для того, щоб вести далі мій звіт перед нашим народом, перед нашою громадськістю за ту пророблену роботу, яку ми зробили, саме надавши площадку телекомпанії «Столиця» для громадської організації Центр журналістських розслідувань протидії рейдерству і корупції в державних та правоохоронних органах, які також є на сьогоднішній день частинкою столиці.
And uh, finally, so we are mentioning the Center of uh, Journalist Investigations of uh, uh, the Center of Combating Corruption in Law Enforcement Bodies, specifically because we are now, we would like to present you uh, the summary of our activities for the current year.
Тому, коли запитують, чого мене потрібно слухати, чи чому я потрібно платити членські внески, хоча б громадській організації, а от за те, щоб співпрацювати з нами, тому що треба оплачувати оренду, комунальні послуги, тому що всі громадські організації мають платити членські внески.
Um, also, so because uh, I had some questions why people need to make contributions, uh, financial contributions, is because as the uh, N G O, uh, we need to pay our rental, we need to pay utilities, et cetera. So we need money at least for that.
В двадцятому році ми створили шляхом, скажімо, оповіщення, ми зібрали більше, на той час більше п'ятсот організацій, які Запросили на нашу площадку саме громадської організації Центр журналістських розслідувань, е, скажімо, громадські обговорення, які проходили з двадцятого року травня місяця по двадцять перше е, серпня двадцять першого року, тобто більше року проходили такі двічі на тиждень громадські слухання на нашій площадці, площадці телекомпанії «Столиця» спільно з громадською організацією Центр журналістських розслідувань.
And um, uh, back in twenty twenty, we have started um, uh, the, the hearings along with uh, five hundred other N G Os uh, as a basis for, for the Center of Journalist Investigations. And uh, we had those hearings for a year until August twenty twenty-one, um, and we had those hearings twice a week.
В рамках організації громадського Центру журналістських розслідувань ми створили таку центральну раду, бо було більше п'ятсот організацій, і щоб їх збирати, треба було шляхом голосування і протоколів, це було б надто складно, і ми домовилися, що кожна людина, яка рахує себе лідером, яка, скажімо, погоджується, є нашим однодумцем, надає десять громадських організацій, які його делегують від цих організацій до нас, засідателям в Центральну Раду.
And because uh, we were thinking that um, the uh, number of those organizations was quite substantial, and we decided to, to um, delegate the um, authority, we created the Central Council, uh, and um, we agreed that uh, uh, like-minded leaders were presenting each uh, ten, or, uh, ten N G Os, uh, and, and those ten N G Os delegated their powers to one person.
І не просто делегує, а платить членський внесок в місяць за того, кого вона вважає лідером. І кожна десять організацій, кожна організація платить п'ятдесят гривнів, десять організацій – це п'ятсот гривнів, п'ятдесят гривнів в місяць – це на сьогоднішній день гарна буханка хлібу.
And um, it was not only about delegating uh, their powers, but also uh, they paid contributions, and uh, they still do. And we agreed that it would be fifty hryvnias uh, uh, from each organization. But uh, needless to say, uh, right now, we uh, fifty hryvnias is only like a, a, a piece of a loaf of um, good bread.
Станом на двадцять перше серпня двадцять першого року Центральна Рада налічувала вісімдесят одну особу.
As of twenty twenty-one, um, the Central uh, Council included um, eighty persons.
Якщо врахувати, що за кожною людиною десять е, неприбуткових громадських інституцій громадянського суспільства України, то це було понад вісімсот організацій.
This means that uh, as uh, every uh, person represents ten N G Os behind him or her, this means that we had overall over eight, uh, hundred organizations uh, as part of our community.
А станом на сьогодні це е, сто людей. Ми вирішили нашим е, рішенням, е, що більше ста людей ми не будемо брати, тому що, ну, нельзя, як кажуть, обра-, е, об'ять необ'ятно, і е, треба, е, ну, е, достатньо цих людей для того, щоб е, ми могли е, працювати і вести е, громадську діяльність як лідери, представники громадянського суспільства України.
Uh, as of today, we have already one hundred persons who are parts of this uh, uh, Central Council, and um, uh, we think that this is enough for today in order for our association to, to be operating and um, uh, to do everything that's needed in terms of the civil society.
А до тридцятого, е, станом на тридцяте січня наступного року ми е, проведемо, звісно, е, перереєстрацію тих лідерів, які до нас прийшли, і тих організацій, е, які, е, на їх е, делегували, тому що, на жаль, не всі е, платять членські внески, це раз. І війна двадцять четвертого, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, яка вірвалася на територію України, внесла свої коректировки, і сорок, е, е, по сорок дві чи сорок три особи на сьогоднішній день членів Центральної Ради знаходяться на фронті.
Um, also, um, as of um, uh, January next year, twenty twenty-four, we will uh, create, uh, we will establish and perform the re-registration of all organizations because um, uh, of the, uh, the delegates. Uh, for one, not all of the organizations are paying their contributions, and on the other hand, because of the full-scale invasion uh, starting in twenty twenty-two, uh, we, uh, as of today, have forty-two or forty-three persons who are fighting on the front line.
А дев'ять з них, на жаль, вбито, вже їх немає.
Unfortunately, nine persons are already killed in action.
Троє, е, пропавших безвісти
Uh, three of them are missing,
і двоє в полоні.
and two of them are in captivity.
Такі трагічні наслідки е, війни в Україні. Росія вбиває нас, українців.
These are the uh, tragical consequences of uh, Russia killing us Ukrainians.
Але сьогодні я буду казати не про війну, а про ту пророблену роботу, яку нам вдалося як лідерам, представників, представникам громадянського суспільства зробити, принаймні за двадцять третій рік, за останній рік, щоб я не втомляла вас і, ну, дала звіт про, бо багато людей кажуть, а де, де твої результати? То я хочу сказати тим людям, котрі це запитують.
So today we would like to speak not about the war, but about the uh, activities that we have uh, done this uh, uh, in this twenty twenty-three uh, as part of the civil society, because um, quite a lot of people are asking me what are the results of your activities, so here they are.
Найбільша наша гордість, що ми зробили як громадське об'єднання Центр журналістських розслідувань, ми створили вперше в історії самостійної української держави України, ми створили Комітет законодавчих ініціатив громадянського суспільства України.
Um, it's, it's our pride, pride to, to share this, that um, for, for the first time in the history of uh, independent Ukraine, we have created a committee of leg- uh, legislative initiatives of the civil society of Ukraine.